Друзі, знову пропонуємо таунхаус. У нас крута локація, у нас село Тарасівка, е, там у нас на чотирьох соточках землі. У нас тут електроопалення, є зарядочка під електромобіль. Ось такий рядочок туй, парковка спереді на, на, дві, на два автомобілі. Він у нас двохповерховий, сто двадцять метрів квадратних. Дуже класний е, таунхаус, е, побудований в дві тисячі двадцятому році, е, повністю закінченим ремонтом. У нас е, опалення тут теплий пол. По першому поверсі ось так це все виглядає. Дуже стильний крутий ремонт. Світленьке, все біленьке, так як ви любите. Ось так тут у нас спальня, такі, бачите, круті потолки тут зроблені, бетон шліфований. Реально круто виглядає. Така прихожка тут, зеркальце класне, дівчата будуть на себе милуватися. Ось така кухня крута. Бачите, зро- зроблено островком, реально дуже круто виглядає. Світло, телевізор, панорама. Круто, реально дуже круто. Тут така зона відпочинку. Все е, частково тут зроблена, бачите, декоративна е, штукатурочка, круто виглядає, мені дуже подобається. Світло чорненьке, все, клас. Тут у нас е, санвузол номер один зроблений. Ось він. Раз, бачите, як виглядає, все круто з душем, все по феншую, так як ви любите. Виход на другий поверх — це сходи. У нас теж тут сходи моноліт і зроблені дерев'яні сту- ступенечки. Він дуже теплий, зимою тут опалення не сильно нагорає багато. Економний таунхаус. Ось тут у нас другий поверх, бачите, який чорний тона такі класні зроблено. Тут я навіть не знаю, що це. Блін, ламінат круто зроблено, реально дуже круто з ламінату. Стінка така класна. Топ, реально дуже топово виглядає. У нас тут велика гардеробна. Ось вона. Подивіться на цю гардеробку, реально круто. Дуже велика. Для всіх хазяїчок це буде круто. Тут у нас коридорчик, кімнатка ще одна. Повністю, бачите, мебльований з усією технікою, з усім він. Заходь і живи, одним словом. Заходь і живи. Тут у нас ще один санвузол. Тут уже в нас ванна, по феншую все. Зеркальця, ну, крутяк, реально крутяк. І ще одна дитяча кімнатка. Тут чотири кімнати, все як потрібно. От реально дуже круто. У нас вихід е, з таунхаусу з дитячої кімнатки сюди у двір. У нас тут закритий дворик, такий з озелененням, все дуже круто. Так що, кого зацікавило, запрошую вас на перегляд. Всім гарного дня, дякую за увагу.